Нещодавно згадував, як в дитинстві мені подобалось дивитися мультсеріал про черепашок ніндзя. І також час від часу мені траплялась новина, що повинен вийти повнометражний мультфільм про черепашок ніндзя. Це мене надихнуло зробити одного із персонажів з цього мультсеріалу. Оскільки я вирішив зробити персонажа без зброї та не в кольорі, тому можна сказати, що це може бути будь-хто із черепашок ніндзя. Цього разу вирішив працювати по класичній схемі. Спочатку зробив голову, потім відокремив руки та ноги. Також відділяю самі руки та ноги від панцира спереду та ззаду. Після того, як фігурка розбита на основні об'єми, їх потрібно скруглити. Спочатку прибираю гострі кути на голові, а потім скругляю і панцир зверху та низу. Формую лінію згибу на руках та виокремлюю елементи на обличчі. Також необхідно на два окремі об'єми розділити ноги. Після того, як пропрацював відокремлення, формую ступні та пропрацьовую рельєф на панцирі спереду. Наступним кроком виділяю маску на обличчі та переходжу до формування пальців на руках. Це не складно, бо у черепашок їх небагато. Далі залишається етап дрібних деталей. Спочатку формую очі, а потім переходжу до малюнку на панцирі. Завершальним етапом є шліфування. Спочатку бормашинкою, а потім наждачкою вручну. Після декорування олією льону ось така фігурка вийшла. Якщо сподобалось відео, не забувайте підписуватись, ставити лайк та залишати свій коментар.